Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні буде відео, ви бачите, ви такі думаєте, що? Що це таке? Може, да, може хтось новенький не знає, що таке, а старі мої друзі, підписники должны знати, друзі. І да, ми давно не знімали битви, друзі, це просто, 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 просто піпець. Реально, ми дуже давно не знімали битви, це просто ужас і страх, друзі. Я такий думаю, блін, надо вернути таку вообще прикольнушку, типа. Я такий думаю, блін, надо снять відео про битви. Да, друзі, сьогодні ви бачите, буде відео про битви, да, друзі, що можу сказати? Ставте лайки, підписуватися на каналчик, пишіть коментарі, да, нажимайте кнопку, коп, кнопку підписатися на це ціль шістдесят підписчиків. І я знаю, ми це зможемо зробити, друзі, а ми починаємо відео. Погнали, друзі. Так, друзі, що ми починаємо? Давайте ми зразу зробимо мільйон. Просто мільйон зомбанчиків просто. Так, беремо. Ой, боже, не сюди. Беремо тут, а беремо тоді. Зараз, друзі, секунду. <laughs> Так, знайшов. І починаємо тупо просто ставити. Отак багато таких ставити надо. Просто бумс, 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 бумс. І отак бем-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 бем. І отак просто ставимо, друзі, без проблем, отак ставимо. Тут їх було дуже-дуже-дуже-дуже просто багато дуже. Реально, друзі, друзі, ми реально давно не знімали битву. Я такий сижу, думаю, блін, що таке можна зняти? Я такий сижу, блін, битви, щось ми дуже давно не знімали битви. Реально, битви давно у нас не були на каналі. Я такий думаю, блін, треба зняти. І да, сьогодні ви, як знаєте, ви побачили на аватарці, сьогодні у нас буде мільйон зомбі проти. Ну, понятно, не буде мільйон зомбі, зразу понятно. Ну, я взагалі так кажу, мільйон зомбі проти одного голема із Т Н Т. Я вважаю, це буде вау просто круто. У мене просто слів нема, друзі, це буде просто потужно і да, це просто вау-вау-вау. І да, скоро ось должен мені друг подзвонити та допомогти йому зняти відео там про убійцю, коротше, да, друзі, не удивляться. <laughs> А зараз я быстренько все хочу зняти своє відео, і я таке вирішив, битва, надо зняти битву, друзі. Все, ми, коротше, зараз будемо битви, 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 битви. Ого, у нас є зомбі на курочки, вау-вау-вау. Ну отак, вов, ну я вважаю, норм, давайте, давайте. Летимо сюди. І що ми робимо? Так, беремо тикву. Ось отаку тикву нам треба взяти. І нам треба щось взяти. Ну, ми беремо T N T. T N T у нас отута. Блок T N T беремо, друзі, і почнемо. Давайте. Оп, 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 оп. І все, у нас тепер голем, голем. О, зомбачки починають пертись. Ну що, голем, пишіть коментарі, друзі. Хто виграє? Голем один із Т Н Т или мільйон зомбаків? Ну що, друзі, починаємо. Давайте. Давайте зараз скопіруємо. Так, бемс, бемс, бем, бемс. Все, давайте, друзі, дивіться, що зараз у нас вийде. Головне, він не бабахнув.
Ем, як ви побачили, з голем бібіхнув. Йдемо, друзі, далі. Так, друзі, пауза. Так, друзі, я тут, почнемо заново все ставити. Знову ставимо просто дофіга зомбачків, друзі. Просто купа їх треба зробити. Отак, отак. Ставимо, не жаліємо, друзі. Давайте ставить, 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 ставить. Ну, дивіться, друзі, що можна сказати? Мільйон зомбі і один голем із Т Н Т не з... Ну, типа, Т Н Т зомбі... Ой, зомбі кажу. Е, голем приіграв, типа, дам, типа, мільйон зомбачкам. <laughs> Так, хорошо, друзі, йдемо далі. Тепер як ми будемо робити? Ми дуже просто. Зараз ми ставимо знову мільйон зомбачків. І тоді буде три голема із Т Н Т. Друзі, це буде просто вау, вау, вау. Так, ставим, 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 ставим. Отак бун-дун-дун-дун-ду-ду-ду-ду. І отак просто ставимо, друзі, без проблем. Отак. Ду-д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 у. Друзі, напишіть в коментарі, хто робив битви, теж напишіть в коментарі, да. Я бачу, мені цей мод вообще не нужний був. Я думав, може просто голем не нападе, бо я просто так щось думав, я не знаю просто. Я таки думаю, блін, надо цей мод установити, но я бачу, він нам не нужний, і все, вау, круто. <laughs> Так, хорошо, друзі, ставимо, ставимо. Ну, отак їх хватить. Так, і тепер ми ставимо їх. Троє таких штучок нам треба зробити. О, боже мой. Отак, о боже мой, боже ти мой, бембемс. Та боже. Душ, душ, душ. Я так боюся, то мене зараз вони всю карту знесуть, а я не хочу, та вони мені карту знесли, по правді скажу. Ну, боже, настає утро, быстренько, вбивайте друг друга, давайте! Боже, бідна моя карта, хто виграв? Офігеть, друзі, пауза. Так, друзі, я тут, і що ми далі робимо? Далі дуже все просто. Далі ми як робимо? Ставимо три зомбачка і один голем із Т Н Т, і все. Тун і тун. Все, друзі, давайте ми почнемо. Бем-бем-бем. Хто виграв, напишіть коментарі. Три зомбака или один голем із Т Н Т. Та куди ти йдеш до стінки? Не трогай! Тікай сюди, бий їх! Боже, кажи, ти не бабахнеш, я буду ра...
Ну я тебе просив, не бабахкай.
Ну хорошо, друзі, остався один зомбачок, давайте я все-все виключу. Мирно. І оп. І що у нас вийшло, друзі? Отаке відео, друзі, да-да, не удивляться. І що можу сказати? Як вам відео? Давно битви не були. Пишіть коментарі, які можна ще битви зробити. Да, друзі, що можу сказати? Ставте лайки, підписуватися на каналчик, да, друзі. Нажимайте кнопку підписатися, наша ціль шістдесят п'ять підписчиків. І я з ними все зможу зробити, зробити, да, друзі. І да, що можу сказати знову, всім удачі і всім пока-пока. І слава Україні, всім пока-пока, пік-пік, всім пока-пока, друзі.